Друзі, всім привіт! Мене звуть Степан, канал Step Zaliubivets. І е, сьогодні я хочу поговорити з вами про монетизацію. Оскільки я маю канал, хоч і не сильно поки популярний, але тим не менше в мене люди запитують, от як, типу, скільки заробляєш з Ютуба, чи взагалі заробляєш. Часто навіть люди, які зовсім не розбираються в даному питанні, розповідають, що YouTube стільки платить за тисячу переглядів, але скільки насправді потрібно підписників і переглядів, щоб підключити монетизацію, і скільки за це платять, я зараз все розповім. Тому підписуйтесь на канал обов'язково і поїхали.
Dancing in the stardust, we're weightless and free.
Друзі, насправді навіть близько немає таких умов, що YouTube платить там, як говорять люди, по долару за перегляд. Ну, це навіть близько не відповідає дійсності. Після е, підключення монетизації, а також е, підписання договору з YouTube, він починає платити за перегляди. Сума виплат залежить від країни проживання, тобто контент, в якій країні я закидаю, наприклад, і від категорії відео, тобто транспорт, люди і блоги, музика, це все теж е, залежить. І складається плата від пів долара до десяти доларів за тисячу відео. десять доларів у нас навіть близько нема, в нас в Україні десь в середньому там два-три долари за тисячу переглядів. Це грязними, YouTube забирає свою комісію в сорок п'ять відсотків, і людина, тобто я, наприклад, отримую п'ятдесят п'ять відсотків від тих типу трьох доларів, якщо моє відео набрало тисячу переглядів. Ну, в мене ще немає підключеної монетизації і не знаю, чи взагалі буде. Зараз я покажу, як її підключити, скільки потрібно і що потрібно виконати для цього. Щоб все показати наявно, переходимо на мій канал. Потрібно зайти в кожного, в кого є канал, потрібно зайти на оцю кнопку «Керувати відео». Так. Натискаємо, відкривається ще одне, одна сторінка. Зараз зачекаємо трішечки. Курсора мишки не видно, то переходимо ось тут з самого ліва, знизу, дохід. Пише авторські права, дохід. Натискаємо дохід і гортаємо вниз. І ось тут вся наявна інформація. Ось дивіться, підписок чотири тисячі шістсот одна з тисячі. Тобто потрібно тисячу, у мене є чотири тисячі шістсот. Тобто я цей пункт виконав, цю вимогу, стоїть галочка. Далі. Також має виконуватись одна з цих вимог. Потрібно, якщо ви загружаєте довгі відео, тобто більше однієї хвилини, стандартні відео, можна сказати, для YouTube, має бути чотири тисячі годин переглядів за останні триста шістдесят п'ять днів, тобто за рік. Більше року вони старі, якби перегляди зникають тут, тобто рахується за рік чотири тисячі годин. Або короткими відео, тобто оцю шот-ленту гортаємо, має бути десять мільйонів переглядів.
У мене п'ятсот п'ятдесят сім тисяч всього. Це за дев'яносто днів, друзі, всього за три місяці. Коли я створював канал, моя ціль була набрати, якби підключити монетизацію за рахунок коротких відео. Але максимум, що я досягнув, це було мільйон сто тисяч переглядів за три місяці. Тому я переключився на довгі відео і такі рубрики, як історія моделі і так далі, ви знаєте. Ось я за півроку набрав ось стільки. Тобто мені не так багато лишилось до підключення монетизації. Сума оплати залежить також від категорії відео. Коли ви загружаєте відео на канал, там вибирається категорія люди і блоги, транспорт, там музика і так далі, як я вже говорив. Можна, наприклад, вибрати категорію, яка більш оплачувана, але вона буде поширюватись на тих людей, яким це цікаво. Тобто, якщо людина постійно цікавиться музикою, ви візьмете категорію транспорт, ваше відео буде про транспорт, а ви візьмете категорію музика, воно підсуне і людина, ну, поставить дизлайк, тому що її це не цікавить, або просто не буде дивитись. Тому краще категорію ставити ту, яка є. Ще скажу, друзі, таку річ, що блогери, в яких дуже багато переглядів, вони не заробляють на монетизації. Ну, тобто вони заробляють, але основне джерело доходу – це реклама, тобто за саме рекламну інтеграцію. Тобто, коли ви включаєте відео, і там йде хвилина відео, а далі людина говорить відступ і говорить рекламну інтеграцію, там що спонсором випуску є відповідно якийсь товар, чи там ще щось він хоче прорекламувати. Тобто за контракти з цими рекламодавцями люди получають основний е, дохід. А монетизація – це так, е, для підтримки штанів. Тобто на це сильно розраховувати не варто. Також є нюанс, що відео має бути авторським. Наприклад, якщо я у своєму відео використаю там десять секунд пісні Океану Ельзи якогось, для прикладу, моє відео до монетизації підключитись не зможе, тому що я порушив авторські права. Тому перед тим, як вставляти музику, я обов'язково дивлюсь, чи вона має авторство, і шукаю такі треки, які не мають авторства, і, ну, тобто, щоб не порушувати авторських прав. Ну що ж, друзі, а на цьому все. Кому подобається, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Кому не подобається, ставте дизлайки. Дизлайки на YouTube працюють так само, як і лайки. А я з вами прощаюсь. Мене звати Степан, канал Step Zaliubivets. Всім гарного вечора.
Dancing in the stardust, we're weightless and free.